Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, що обов'язково повинно бути в сумочці перукаря. Це базовий набір, який буде завжди актуальний на виїздах або в салоні. Перше, що вам покажемо, це фен для сушіння та вкладання. Бажано, щоб він був потужний та компактний, в нашому випадку від jrl. Наступне, що вам покажемо, це ножниці. Прямі для стрижки волосся і філірувальні для проріджування. Ще один не менш важливий інструмент в нашій сумочці – це затискачі, які допоможуть зафіксувати волосся при стрижках або фарбуванні. Для фіксації зачісок ідеально допоможе лак для волосся, який повинен бути абсолютно в кожній сумочці. Щоб досягти ідеального об'єму чи укладки, нам допоможе браш. Для того, щоб зробити ідеальний прикореневий об'єм, нам допоможе спеціальна щітка для об'єму. Наступне – це в нас щітка для змітання волосся. Вона допоможе тримати робоче місце у чистоті. Також у нас тут є набір гребінців для розчісування, укладки та поділу. Ми з вами не забуваємо про стерилізацію інструментів, і в цьому ідеально нам допоможе спрей для дезінфекції від DC Side. Для того, щоб створити ідеальний гладкий або хвилястий образ, нам допоможе вирівнювач. І останнє, що ми вам покажемо, це розпилювач з водою, для того, щоб можна було легко зволожити волосся перед стрижкою. Усі ці позиції ви можете придбати в нашому інстаграм-магазині.